Корисні ідіоти Володимира Путіна. Британське видання «Economist» опублікувало статтю про європейських політиків, які просувають наративи Кремля на Заході та шкодять Україні. У їхнє коло входять нинішні та колишні чиновники багатьох європейських урядів. На початку травня цього року, згадує видання, у посольстві Росії у Німеччині влаштували вечірку на честь перемоги СРСР у Другій світовій війні. Серед гостей було чимало поважних осіб, зокрема, колишній канцлер ФРН, а нині лобіст російських енергетичних компаній Герхард Шредер, а також Тіно Хрупала, співголова ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини», який начепив краватку у кольорах прапора Росії. Ця подія, зазначає видання, великого резонансу не отримала, проте мала певні наслідки.
Екс-канцлера перестали запрошувати до багатьох клубів, його відсторонили від роботи в соціал-демократичній партії, хоча він досі залишається її членом, та позбавили наданих урядом офісних приміщень. Що стосується пана Хрупали, то дружба лідера АДН із Росією дратувала не лише німецькі таблоїди. Повідомлення, що просочилися в пресу, викликали занепокоєння серед депутатів його власної партії.
Через 17 місяців війни Росії проти України громадська думка тут, як і по всій Європі, у переважній більшості розглядає Росію як агресора, якого слід уникати, а Україну як захисника, що заслуговує на допомогу. Попри це, пише «Economist», кількість лобістів російського впливу не зменшується. Навіть якщо спроба Росії мати важелі впливу на Європу не зовсім вдалася, її не можна назвати повністю безрезультативною, зазначає видання.
Спектр європейських корисних ідіотів доволі широкий. У політиці крайні праві та крайні ліві партії мають багато розбіжностей. Проте сходяться у вимогах миттєвого миру в Україні, який фактично винагородив би російську агресію окупованими територіями. У ЗМІ та академічних колах часто ігнорують докази імперських намірів Росії та її злочини. Натомість нарікають на те, що Європу втягують у так звану проксі-війну між Америкою та Росією, ба більше – між Америкою та Китаєм. До того ж, і світі бізнесу, незважаючи на запроваджені Заходом санкції, Росія все ще має багато друзів.
Серед тих, хто допомагає Путіну, кілька європейських урядів та їх очільників, зазначає видання «Economist». Найочевиднішим є Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини з 2010 року. Цей популіст неодноразово критикував підтримку України з боку Заходу і продовжує імпорт російського газу до Угорщини. Його уряд також відмовляється дозволити транзит зброї, наданої Україні країнами-членами НАТО та ЄС. Відсторонилася від допомоги Україні і Австрія, посилаючись на те, що вона не є членом НАТО і лише відіграє роль моста між Сходом і Заходом. Попри це, її торгівля з Росією лише зростає.
Греція, хоч і дотримується санкцій ЄС, але ухиляється від подальшого посилення обмежень на постачання російської нафти. Грецькі фірми отримують надприбутки від цієї торгівлі. Лише під потужним американським тиском Кіпр, офшорна фінансова гавань, закрив близько 4 тисяч місцевих банківських рахунків, що належали росіянам. Туреччина і Сербія взагалі навіть не намагаються приховувати прибуткові чорні послуги, які вони надають Росії.
Деякі країни перетворили, здавалося б, благородні наміри на політику, яка зігріває серце Путіна. Вихваляючись своїм нейтралітетом, Швейцарія, використовує таємничі місцеві закони, заблокувала постачання зброї в Україну, зокрема 96 законсервованих танків «Леопард», що стоять в Італії і належать приватній швейцарській фірмі.
Але навіть міцна на вигляд європейська єдність щодо підтримки України може розсипатися, зазначає «Економіст». Словаччина нещодавно передала Україні 13 винищувачів МіГ-29. Однак соціологічні опитування показують, що партія Роберта Фіцо, відомого фаната Росії і Путіна, ймовірно, переможе на парламентських виборах восени. У Франції найближчий суперник Макрона на президентських виборах Марі Ле Пен торік, хоч і засудила вторгнення Росії в Україну, вже через 7 місяців після початку війни заявила, що санкції проти Росії не працюють. В Італії прем'єр-міністр Джорджія Мелоні, хоч і рішуче підтримує Україну, проте Матео Сальвіні, який очолює другу за величиною партію в її коаліції, є противником санкцій. І принаймні до вторгнення був відвертим прихильником Путіна. Німеччина, як і Франція, хоч і здається міцною опорою, проте партія «Альтернатива для Німеччини», яку голова внутрішньої розвідки ФРН прямо назвав розповсюджувачем російських наративів, стрімко зростає в опитуваннях електоральних симпатій.
Наративи корисних ідіотів є напрочуд стійкими. Їхні основні тези, що НАТО спровокувало неодноразові напади Росії на Україну і зрештою її вторгнення, що Україна є штучним утворенням, створеним на землі, яка по праву належить Росії, що Америка радісно підливає масло у вогонь, щоб продавати зброю і підтримувати свою глобальну гегемонію, звучать у різних формах. Одна з них – це те, що італійці називають бенальтрісмо, або що завгодно. НАТО напало на Сербію в 1999 році і Лівію у 2011 році. Плюс Америка вторглася в Ірак і в Афганістан. То що ж такого, якщо Росія поводиться погано?
Термін «корисний ідіот» виник під час холодної війни для позначення мимовільних союзників комунізму. У США так називали західних інтелектуалів, які підтримували радянську владу, не розуміючи, що вона пов'язана з репресіями, голодомором та іншими негараздами у Росії. Нині субкультура тих, кого німці називають «Путін Верштехен», симпатиків, які розуміють російського лідера, процвітає поза мейнстримом, пише «Економіст».
По всій Європі їхній шепіт звучить лейтмотивом у гуркоті скарг на, здавалося б, не пов'язані між собою негаразди, такі як інфляція, надмірне регулювання та питання мігрантів. Ці буркутуни уже почали критикувати масштаби допомоги своїх урядів Україні, яка до лютого цього року склала понад 60 мільярдів євро економічної та військової допомоги від Брюсселя та окремих членів ЄС. Але якщо боротьба України затягнеться або піде не так, багато хто з них чекає черги, щоби звинуватити усіх навколо. Це був огляд преси.